Спорту представляє торговельна марка «Хортиця». «Хортиця» – абсолютна якість.
На п'ятому каналі «Час спорту» спонсор показу торгова марка «Хортиця». «Хортиця» – абсолютна якість. Я Олеся Гнатюк. Доброго вам вечора. Сьогодні київські динамівці у Москві вступили у боротьбу за Кубок співдружності і одразу її припинили. У матчі проти Нефтчі кияни програли з рахунком один два. Нагадаємо, що як один з фаворитів змагань «Динамо» розпочало змагання одразу з півфінального етапу і на цьому турнірі виступало резервним складом. А у Києві напередодні відбулася неординарна подія. Найвидатніші вітчизняні спортсмени лишали відбитки своїх рук на першій в Україні стіні зірок. За унікальним видовищем спостерігав Олексій Бєльський.
Поспостерігати за започаткуванням стіни зірок прийшли зірки боксу брати Клички, золота рибка України Яна Клочкова, екс-гравці київського «Динамо» Віталій Косовський, Олександр Головко та інші. Проте головними діючими особами стали не вони, а олімпійські чемпіони минулого. Честь першою залишити свій відбиток випала спортивній гімнастці Людмилі Турищевій. За свою кар'єру Людмила Іванівна завоювала чимало нагород найвищого гатунку. До того ж вона приємна жінка, а справжні джентльмени завжди пропускають представниць слабкої статі вперед. Без другої половини зіркової пари картина була б неповною, тому слідом за Турищевою на сцену піднявся її чоловік, дворазовий олімпійський чемпіон з бігу Валерій Борзов. Третім у почесному списку став тридцятип'ятиразовий рекордсмен світу, олімпійський чемпіон зі стрибків із жердиною Сергій Бубка. Остання і найбільша за розміром рука, з якої був знятий відбиток, належала легендарному баскетболісту і олімпійському чемпіону Сеула Олександру Волкову. Звичайно ж, на цьому квартеті список видатних українських спортсменів, що заслуговують на подібне визнання, не замикається. І у найближчому майбутньому стіна зірок поповниться новими експонатами.
А от колекція нагород нашої легкоатлетки Віти Павлиш зазнала втрат. В українки відібрали золоту медаль чемпіонату світу у приміщенні дві тисячі четвертого року через позитивний результат проби на допінг. Таким чином, чемпіонське звання отримала росіянка Світлана Крівелєва. Втім, навіть такий неприємний для нас інцидент аж ніяк не применшує досягнень українських легкоатлетів на міжнародному рівні у минулому році. Напередодні кращих з них вшановували у столичному розважальному комплексі «Арена Ентертеймент».
У присутнього на урочистій церемонії вітчизняного бомонду королеви спорту сумнівів щодо найкращого легкоатлета України минулого року не виникало. Ним, звичайно ж, було визнано тріумфатора Олімпійських ігор в Афінах, потужного і непереможного Юрія Білонога.
Вы знаете, вот эта компания, которая была здесь, э, организована, это все друзья, да? И когда тебя друзья признают лучшим, для меня это Большой подъем и гордость, потому что это признание.
А ось у номінації «Найкраща легкоатлетка року» перемогу святкувала бронзова призерка Афінської олімпіади Вікторія Стьопіна. Не забули організатори церемонії «Афіна дві тисячі чотири» і про легендарних українських спортсменів минулого, а також тренерів та спортивних лікарів. А ось Віта Павлиш цілком заслужено здобула перемогу, можливо, найоригінальнішій номінації «Легкоатлетична краса року».
На жаль, не всі події сьогодні настільки приємні. В українському спорті черговий скандал. Цього разу в епіцентрі конфлікту керівництво стадіону «Спартак» і Українська федерація регбі. Причиною конфлікту стала невеличка кімната у адміністративному приміщенні стадіону «Спартак». До двадцятого січня в ній працювали представники Федерації регбі України. З двадцять першого за розпорядженням керівництва стадіону вони звільнили приміщення.
Его слова заключались в следующем, что вы не платежеспособны, вы нищие, и сейчас много команд, э, кто бы хотел арендовать этот стадион, и э, мы будем разговаривать с теми людьми, которые э, несут определенные финансовые э, возможности. Да, я не против. Я, естественно, понимаю, что нужно оплачивать э, аренду стадиона, нужно э, платить зарплату э, людям.
Олексій Ципко цей інцидент вважає початком кінця регбі в Україні. За його думкою, згодом зі «Спартаку» виженуть і команди, які там тренуються та грають. Директор стадіону Микола Брицов ці звинувачення відкидає і запевняє, що для розвитку регбі він робить і робитиме все можливе, а виселення стосується тільки федерації.
Цыпко распускает вот такие слухи, что мы взяли курс на закрытие регби. Это бред сивой кобылы, это абсурд. Знаете, жареный лед. Все, что я могу сказать. Мы будем э, улучшать всяческие условия. В этом году запустили сейчас вторую раздевалку, не хватало, э, вторую душевую. Для регбистов специально.
Микола Брицов пропонує федерації знайти приміщення під офіс в іншому місці і каже, що це не є проблемою.
Дякую вам за ту підтримку. Читайте далі
Олексій Ципко, в свою чергу, здаватися не збирається і вже звернувся за допомогою до народних депутатів України. В італійському Антхольці триває шостий етап Кубка світу з біатлону. Напередодні чоловіки долали спринтерську дистанцію у десять кілометрів.
Нащадкам Адама в Антхольці не щастить. На відміну від жінок, яким вчора страшенно заважав снігопад, чоловіків постійно переслідує сильний вітер. Завадив він і лідеру Кубка світу Рафаелю Паре. Француз двічі схибив у стрільби, відверто слабенько пробіг дистанцію та опинився в підсумку на двадцять першій позиції. Як завжди, все гаразд у Оле Ейнар Бьорндалена. Норвежець припустився промаху, але показав на лижні високу швидкість та здобув золоту медаль. Цікаво, що Бьорндален перебуває у кроці від рекорду і вже на цьому тижні може здобути п'ятдесяту перемогу на етапах Кубка світу в кар'єрі.
На другій сходинці комфортно розмістився ще один норвежець Фруде Андресен, який провів одну з найкращих гонок в кар'єрі. Потроху відновлюють форму і німці, які після Оберхофу не можуть потрапити на п'єдестал. Сьогодні в спринті це вдалося Свену Фішеру, який здобув бронзу. Кращими у складі українців були Руслан Лисенко та Олександр Біланенко, які розмістилися на двадцять четвертій та тридцять другій позиціях відповідно.
Українська тенісистка Олена Бондаренко та її напарниця швейцарка Еммануель Гагліарді вибули із змагань відкритого чемпіонату Австралії. Сьогодні у парному розряді вони поступились американкам Ліндсей Девенпорт і Коріні Мораріо шість чотири, шість два. Таким чином, на Australian Open залишилась тільки одна українка – Юлія Бейгельзимер. Завтра у парі з турчанкою Іпек Сеноклу вона зіграє проти американсько-італійського дуету Дженніфер Рассел Мара Сантанджело. І про найцікавіші поєдинки сьогоднішнього дня на Australian Open далі.
Росіянки продовжують впевнену ходу кортами на зеленому континенті. В сьогоднішніх іграх одиночного розряду здобули перемоги всі тенісистки їхньої збірної. Таксійна на турнірі четвертого Марія Шарапова віддала суперниці китаянці На Лі лише два гейми, і ті у другому сеті. Складніше було досвідченій Надії Петрові, якій протистояла Магдалена Малієва. Двічі болгарка була у кроці від того, аби перевести гру на тайбрейк та спробувати вирвати сет. Але сил переграти досвідчену росіянку в неї не вистачило. Двічі по шість чотири перемога Петрової. Ще одна представниця нашої північної сусідки Євгенія Лінецька здолала опір Емі Фрейзер. Попри те, що фавориткою в цьому матчі вважали американку, але Лінецька впевнено провела гру та перевага шість три, шість чотири стала повним відображенням подій на корті.
На цю годину це поки що вся інформація. Не пропустіть наступний час спорту. Спонсор показу торгова марка «Хортиця». «Хортиця» – абсолютна якість. Я, Олеся Гнатюк, завжди перемагайте.